Неділя, 2 квітня. Божі методи виховання відрізняються від людських. Тож Мойсей забрався геть з-перед фараонового обличчя і оселився в Мадіямській землі. Вихід 2:15. 40 років Мойсей пас отари, намагаючись краще зрозуміти себе й у такий спосіб через покору очиститися, щоб Господь зміг виконати через нього свою волю. Бог не запрошує у свій виноградник працівників, які думають і відчувають як роботи. Для звершення його роботи потрібні як думки, так і почуття, але ці елементи людського характеру мають бути очищені від вад не за допомогою розмов про Божу волю, а шляхом виконання його волі. Хто хоче чинити його волю, той пізнає це вчення. Мойсей навчався в Божій школі, йому довелося пройти тривалий процес розумової підготовки, щоб стати гідним вождем ізраїльського воїнства. Натхнення приходить до Божих обранців, але не до тих, котрі вірять у свою вищість у суспільстві. Кожен, кого Господь використовуватиме для виконання своєї волі, повинен думати про себе скромно, палко і наполегливо шукаючи світла. Бог не вимагає, щоб людина добровільно принижувала себе, стаючи дедалі більш непридатною для серйозних звершень. Господь закликає кожного, з ким співпрацює, скеровувати всі сили на роздуми та молитву, щоб мати силу надіятися й вірити. Багатьом, подібно до Мойсея, доводиться перевчатися і наново засвоювати необхідні уроки. Мойсей мав потребу в украй суворій розумовій та моральній самодисципліні. Бог працював над ним, щоб він внутрішньо був готовий навчати інших. Мойсей осягав науки при дворі єгипетського царя. Готуючись стати полководцем, він вивчав найрізноманітніші галузі знань, оскільки всі вони могли знадобитися. Фальшиві теорії єгипетських ідолопоклонників глибоко вкарбовувалися у свідомості Мойсея. Не так уже й легко було змінити мислення, звільнити від впливу оточення й узагалі від усього, що він так довго споглядав. Подібна ситуація спостерігається в багатьох людей, котрі отримали фальшиві знання з тих чи інших питань. Потрібно було крапля за краплею, пункт за пунктом вилучати зі свідомості Мойсея все те сміття знань, віровчень і традицій. Священник Йотор допоміг йому сформувати істинну віру тією мірою, якою він сам її розумів. Мойсей намагався наблизитися до світла, щоб у чистоті серця побачити Бога. Єгова відкрився йому. Ґрунтовна розумова підготовка в Єгипті, а також під час пастушого життя в горах на свіжому повітрі зробила його глибоким мислителем і непохитним послідовником Божого Слова.
Дорогі друзі, кожен з нас має пройти школу підготовки нашого Господа. Чи готові ви до тих випробувань і завдань, які перед вами поставить Господь?